Всім hola! Рада вітати вас на другому уроці Unidad Dos. В цьому уроці ми розглянемо базову граматику, а саме дієслово ser, іменники, прикметники та розглянемо також артиклі. Vámonos! Давайте розпочинати. Перша тема – це базове дієслово ser. Ser означає бути. Найкраще порівняти можна з англійською мовою, бо там є аналог дієслову to be. В українській, на жаль, аналогу немає. Ми зазвичай опускаємо це дієслово у реченні. Отже, ser перекладається як бути і вживається з професіями, національностями та для опису предмета. Давайте розглянемо його форми. Як ми бачимо, в іспанській, як і в українській, дієслово має свої форми відповідно до займенника. Дієслова бувають правильні і неправильні. Ser відноситься до неправильних, тобто його форми є особливими, і їх треба запам'ятати. Давайте розглянемо кожну форму. Yo soy – я є. До речі, використовуючи це дієслово, ми можемо себе презентувати. Наприклад, я можу сказати «Yo soy Polina» або «Yo soy profesora» – я викладачка. Проте іспанці використовують лише форму самого дієслова, опускаючи займенник. Тобто вони не скажуть «yo soy profesora», а скажуть «soy profesora», бо по формі вже зрозуміло, що це буде на «yo». Далі tú eres – ти є. Така неформальна форма. Ми її використовуємо для друзів або знайомих. Далі. Él, ella, usted es. Він, вона, ви є.
El, ella зрозуміло. А от форма usted – це ввічливо ви. Ви є. Тобто, якщо нам потрібно звернутися до якогось дідуся або незнайомця, ми будемо використовувати цю форму usted. Далі nosotros, nosotras, somos. Ми є. Чому різниця між nosotros та nosotras? Це вказує на рід. Якщо ми хлопчики, ми кажемо nosotros. Якщо ми дівчата, кажемо nosotras. А от що робити, коли є і хлопці, і дівчата? Тоді переважає чоловічий рід. Ми використовуємо nosotros. Така ж сама ситуація з формою vosotros. Якщо хлопці ви, якщо ми звертаємось до групи людей, і там всі хлопці або є хлопці і дівчата, то ми кажемо vosotros sois. Якщо група, де є тільки дівчата, ми кажемо vosotras sois. І остання це ellos, ellas, ustedes son. Ellos або ellos має також різницю у роді. Ellos – це вони хлопці або хлопці і дівчата. Ellos – вони це тільки дівчата. І в нас ще є цікава форма ustedes. Ustedes – це множина від usted, тобто вічлива форма ви. Якщо перед нами 2-3 дідуся або декілька незнайомців, то ми будемо звертатися до них саме на цю форму ustedes. Ну, сподіваюсь, все зрозуміло. Рухаємось далі. Друга тема стосовно іменників. Іменники в іспанській мові мають тільки два роди – чоловічий та жіночий. Як розрізнити? По закінченням. Якщо слово закінчується на «о», то в більшості випадків це чоловічий рід. Наприклад, libro, perro, chico. Також звертаю увагу, що не завжди рід співпадає в іспанській та українській.
Також к чоловічому роду відноситься закінчення ОР. Ordenador, profesor, televisor. А ось для жіночого роду є інші закінчення. Наприклад, закінчення А, mesa, chica, lámpara. Або закінчення ción, ción, dad. Наприклад, habitación, universidad та ciudad. Але може бути і так, що по закінченню неможливо визначити рід. Тоді треба запам'ятовувати слово разом з артиклем, бо завдяки артиклю ми можемо бачити, якого роду є слово. Наприклад, у нас є слово lápiz і перед ним артикль «el». Це артикль чоловічого роду, то ми розуміємо, що олівець – це чоловічий рід. La pared – стіна буде жіночого роду, la flor – квітка також буде жіночого роду. Тому я рекомендую запам'ятовувати, записувати нові слова разом з артиклем. Рухаємось далі. Артиклі. Тут доречно також згадати англійську мову, бо, як і в англійській мові, в іспанській артиклі бувають двох видів – визначені та невизначені. Невизначений артикль використовують, коли предмет згадується вперше, а визначений – коли мова йде про конкретний предмет. Артиклі також залежать від роду і числа. Приклад невизначеного артикля. Якщо це чоловічий рід. Un libro – жіночий рід, una mesa. Множина unos libros, unas mesas. Визначений артикль. Однина el libro, la mesa. El буде чоловічого, la буде жіночого. І множина los libros, чоловічий рід, las mesas жіночий.
Рухаємось далі. Прикметники. В іспанській мові прикметник йде після, переважно в більшості випадків йде після іменника та завжди має узгоджуватися з родом та числом. Це дуже важливо. Прикметники мають різні закінчення. Наприклад, літери О, А, як в іменниках, літера Е або будь-яку приголосну. Прикметники на закінчення Е та приголосну не змінюються. Давайте порівняємо. Наприклад, прикметник nuevo – новий. І хочемо сказати книжка нова, книжки нові, стіл новий та столи нові. Наприклад, un libro nuevo – чоловічий рід однина. Una mesa nueva – жіночий рід однина. Unos libros nuevos – множина чоловічий рід. Unas mesas nuevas – множина жіночий рід. Як бачите, у прикметника nuevo є аж 4 форми. Для порівняння візьмемо прикметник verde. Verde – це зелений колір. El libro verde. Чоловічий рід однина. La mesa verde. Жіночий рід однина. Los libros verdes. Чоловічий рід множина. Las mesas verdes. Жіночий рід множина. Як бачимо тут, у verde є тільки дві форми. Тобто форма на чоловічий і жіночий рід буде співпадати. Це все з теорії. І далі в нас є невеличкий текстик і вправи. Текстик ми зробимо разом. Вправи – це як ваша домашка. Ви можете зробити самостійно і потім перевірити. У відеоуроці я лише трошки згадаю і дам приклад, щоб ви зрозуміли, що треба робити в кожній з вправ. Отже, текстик. Він називається «Qué es esto? Esto es». Що це? Це є. Тут ми потренуємо вираз esto es, як в англійській this is, так? Коли ми презентуємо предмет вперше.
Наприклад, ви можете також натиснути на паузу і почитати, перекласти самостійно, а потім себе перевірити. Або робити це разом зі мною. Поїхали. Esto es una mesa. Це стіл. Esto es una lámpara. Це лампа. Esto es una silla. Це стілець. Esto es un bolígrafo. Це ручка. Esto es una ventana. Це вікно. Esto es un armario. Це шафа. Esto es un piano. Це піаніно. І можемо побачити жіночий рід – це буде закінчення А, una mesa. Чоловічий рід буде закінчення О, un armario. Далі йдуть вправи на ці теми. Перша вправа, тут потрібно обрати правильне закінчення. Наприклад, у нас є un libro, це чоловічий рід, і ми повинні узгодити. Тобто правильна відповідь буде negro, un libro negro. Номер 2. Una silla, жіночий рід, una silla roja. І зможете зробити інші. Далі у другому номері потрібно вставити відповідний невизначений артикль, тобто un або una. Також звертаємо увагу на закінчення. У першому, наприклад, esto es una mesa. Третя вправа. Потрібно вставити правильну форму дієслова ser. Тут ми спочатку будемо запам'ятовувати форми з теорії, а потім ви можете себе перевірити та підставити вже у речення. Наприклад, перше речення Yo soy un profesor. Я є викладач. Далі ви бачите список vocablos. Майже у кожному уроці, коли ми будемо зустрічати нові слова, ви побачите список нових слів і унизу побачите лінк. Лінк на ресурс Quizlet. На цьому ресурсі В чаті буде відеоурок, як користуватися цим ресурсом, але це на кшталт онлайн флеш-карточок. Тобто спочатку ви дивитесь слова, переклад, як вони вимовляються, а потім перевіряєте себе, роблячи вправи. І тут ми можемо побачити багато предметів різних: стіл, стілець, лампа, і також вже з'являються кольори: чорний, червоний, синій і так далі. І на цьому все. Сподіваюся, все було зрозуміло. Якщо залишились якісь питання, будь ласка, пишіть в чат. І наші куратори з задоволенням вам допоможуть. Es todo para hoy. На сьогодні все. До зустрічі в наступному уроці. Adiós!